Добрий вечір! Сьогодні я хочу дати рецепт фаршированого перцю. Ріжемо дуже дрібно індиче м'ясне філе. Додаємо 1,5 чайної ложки солі, половину чайної ложки чорного перцю, 1 чайну ложку сухого часнику і паприку 1 чайна ложка. Обсмажимо дві великі цибулини і одну потерту моркву. Додати до фаршу. Додати половину стакана сирого рису і половину стакана пшона. А пшоно треба обдати окропом і промити. А можна додати пів стакана кукурудзяної крупи. Додати нарізані помідори 3 штучки і одну штучку болгарського перцю, подрібнити його. І додати петрушку, кріп, дуже дрібно порізані. Додаємо пів стакана вершків, все перемішуємо. Болгарський перець побланширувати, а можна і не бланширувати, і накласти начинку в перець. На дно кастрюльки кладемо 4 лаврових листика, 8-10 горошок духмяного перцю. Викладаємо фарширований перець. Підсмажену цибульку і моркву кладемо сюди ж, в перець. Все заливаємо томатним соком, не соленим, і тушкуємо з водою. Повинно рідини бути більше половини. Закриваємо кришкою і на невеликому вогні тушкуємо 1,5-2 години. Всім смачного!